Путін перебуває при владі фактично двадцять п'ять років, це рекорд за останні десятиліття в Росії. Навіть відомі радянські лідери були на чолі країни набагато менше. За цей час у Росії встановилася досить міцна авторитарна система, а її посилення призвело до того, що Росію сьогодні легко можна назвати диктатурою. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Путін ставав диктатором, які кроки для цього робив і чому його ніхто не зупинив. Для початку варто поговорити щодо самого приходу Путіна до влади, це досить важливо у контексті подальших подій. Прихід Путіна до влади був не зовсім природним явищем, як це буває в публічній політиці. Його до влади привів минулий президент Єльцин та його оточення, яке вже тоді шукало заміну Єльцину. Тодішній президент був хворий і вже не міг займати посаду президента, та й Конституція Росії забороняла перебувати на президентській посаді більше двох термінів поспіль. Фактично відразу після виборів дев'яносто шостого року почали обговорювати пошук наступника Єльцина. Тодішні олігархи побоювалися, що замість Єльцина може прийти якийсь недружній кандидат, тому щоб зберегти владу у своїх руках, вони вирішили висунути власного. Перебір кандидатів йшов досить активний. У дев'яносто восьмому році Єльцин змінював прем'єра за прем'єром, а потім вже і Путін опинився на місці прем'єр-міністра і став компромісною фігурою для подальшого просування та становлення президентом. Сім'я Єльцина зійшлася на тому, що Путін підходящий кандидат, здатний сподобатися народу, при цьому вважали його без політичних амбіцій і що ним просто буде керувати. Наприкінці дев'яносто дев'ятого року Єльцин іде у відставку і виконуючим обов'язків президента стає Путін, який став набирати популярність. Його популярність підіймали ще під час прем'єрства. Особливо це легко було робити на тлі нової війни в Чечні. Путін виступав із жорсткою послідовною позицією, а вибухи будинків у Росії підіймали його рейтинги. На тлі хворого Єльцина молодий Путін справді виглядав виграшно. Підтримали, звичайно, його і всі тодішні олігархи, а також їхні медіа імперії, зробивши з Путіна кандидата-лідера за півроку. Так, у березні двохтисячного року він перемагає на виборах президента із результатом у п'ятдесят три відсотки. Як бачимо, навіть у момент приходу до влади система управління в Росії вже була недемократичною. За Єльцина багато інститутів було ліквідовано, а країною фактично керувала невелика група людей, таку систему з легкістю можна було називати олігархатом. Однак рівень свободи Росії на той час був все одно зашкалюючим, і Путін вирішив це виправити. Багатьом здається, що перші роки правління Путіна були досить ліберальними, проте насправді зі свого першого року правління відбувалася узурпація влади, і з кожним роком рівень свободи в Росії знижувався. Практично відразу після свого приходу до влади Путін почав боротися з незалежними медіа, зокрема з каналом ен те ве, який регулярно критикував владу та висміював вади уряду.
Вже у травні двохтисячного року власника каналу Гусинського було заарештовано і звинувачено у шахрайстві. Незабаром було випущено, але за умови, що він передасть канал державі. Так і сталося, канал було передано «Газпрому», а сам Гусинський утік із Росії. Цей скандал викликав серйозне обурення у журналістському середовищі, а частина журналістів у знак протесту залишили редакцію ен те ве. Проте загалом суспільство конфлікт слабо цікавив. Але, як бачимо, буквально у перші місяці після виборів Путін кинувся боротися з опозиційними каналами. Чеченський тероризм тих часів також був використаний Путіним для централізації влади та посилення законів. У нульові розширюються повноваження спецслужб, а на території Чечні відбувається масове порушення прав людини та розправи над місцевим населенням. Теракти лякають населення, що йде на користь Путіну. У дві тисячі четвертому році після свого переобрання Путін ліквідує федералізм під приводом боротьби з тероризмом, скасовує вибори губернаторів, тепер їх призначає Кремль. Прямі вибори повернуться лише у дванадцятому році, і то чисто формально. Без рішення Кремля ніхто не може бути обраний. Росія фактично стає унітарною і центральною владою у Кремлі. Окрема історія – це боротьба з олігархами, яких Кремль знищує, садить чи підкоряє. Як було сказано вище, олігархи відігравали центральну роль в управлінні Росією за часів Єльцина, і за фактом саме вони привели Путіна до влади, проте контроль над Путіним не вдається, і вже силова система держави сама їх почала перемелювати. Показовою історією стала історія з Ходорковським та ЮКОСом. На момент дві тисячі третього року це найбільша нафтовидобувна компанія в країні, а її власник Ходорковський – один із найбільших олігархів. Так ось у дві тисячі третьому році Ходорковському висувають звинувачення у шахрайстві та неусплаті податків, а вже у дві тисячі п'ятому році садять на дев'ять років і трішки пізніше термін ще збільшується по іншій справі. Хоча вже у тринадцятому році його все ж таки помилують, та він їде із Росії. Деякі ще тоді вважали цю справу політично вмотивованою, якою вона й була, проте самі олігархи масово суспільством не підтримувалися і сприймалися з негативом, тому багато хто вважав це навіть позитивним сигналом. Питання приватизації і справді завжди викликало безліч питань у плані справедливості та й взагалі законності того, що відбувалося. Справа Ходорковського стала фінальною точкою підпорядкування російського олігархату. На той час частина олігархів вже покинула Росію, як вище згаданий Гусинський, та найважливіший олігарх часів Єльцина Березовський. Деякі були підпорядковані Кремлем і стали частиною нової системи, такі як Фрідман та Дерипаска, а декого спіткала така ж сама доля, як Ходорковського.
Створення єдиної Росії та масові фальсифікації відбуваються ще на перших двох термінах Путіна. Так, партія була створена як єдина платформа для підтримки сили Путіна, згодом монополізує владу, вдаючись до різних легальних та нелегальних методів. Використовують адміністративний ресурс, маніпулюють виборчою системою, беруть участь у прямій фальсифікації виборів тощо. У дві тисячі сьомому році отримують монополію у парламенті, набираючи шістдесят чотири відсотки голосів, що дало партії виняткове право приймати будь-які закони, а враховуючи президентство Путіна, вже тоді утворюється фактично необмежена влада і Росія переходить у стадію явного авторитаризму. У дві тисячі восьмому році відбувається багатьом відома рокіровка Путіна на Медведєва, і складається враження якоїсь відлиги, і, як ми вже знаємо, таке відчуття виявилося хибним. Висування Медведєва пов'язано з тим, що Путін за Конституцією вже не міг висуватися, тому було ухвалено рішення висунути свого ставленика повністю підконтрольного. Із важливих змін під час Медведєва це збільшення президентського терміну з чотирьох до шести років, а також суттєвий тиск на незалежні ЗМІ та партії. При цьому саме на період правління Медведєва припадають наймасовіші протести в Росії за все правління Путіна в одинадцятому-дванадцятому роках. Пов'язані вони були з масовими фальсифікаціями до Держдуми, але у результаті були подавлені. Влада чисто формально пішла на низку поступок, проте системно нічого не змінилося. Вибори у Росії продовжують носити суто номінальний характер, а результати підтасовують на користь зручних кандидатів. Справжню опозицію просто не допускають до виборів. Більше того, у дванадцятому році Путін повертається на пост президента, і всі надії на лібералізацію Росії провалюються. Повернення стало можливим завдяки правовій лазівці про два президентські строки. У законі було прописано підряд, тому повернення Путіна на пост президента стало вважатися знову першим терміном. Наступний термін Путіна був ознаменований боротьбою з протестною активністю, досвід арабських країн, а потім і України вкрай лякали Путіна, і всі подальші дії будуть спрямовані на запобігання так званому Майдану, що стало загальною назвою будь-яких протестів для російської влади. Ще у тринадцятому році починається переслідування Навального і йому дають умовний термін, хоча його брат опиняється у в'язниці. З'являється і більший контроль за інтернетом, активізувався Роскомнадзор та блокування неугодних сайтів. Вільних ЗМІ в Росії фактично не залишається, Путін підпорядковує собі практично всі видання та ресурси. Відбувається вбивство Нємцова у п'ятнадцятому році, запроваджується закон Ярової, який дозволяє фактично стежити за користувачами інтернета. Відбуваються розгони будь-яких мітингів. Рятує ситуацію для Путіна щодо його рейтингів анексія Криму. Саме вона підіймає його рейтинги до небувалих висот, підтримку висловлює навіть опозиція, а проблеми його правління відходять на другий план. Такий ефект зберігатиметься аж до виборів вісімнадцятого року.
Наступний термін Путіна фактично ознаменував перехід Росії від твердого авторитарного правління до повної диктатури. До цього моменту простір для свобод і так залишався досить вузьким, однак і її влада вирішує повністю ліквідувати і стала активно боротися з несистемною опозицією. Системної на той час вже не було. У цьому контексті є кілька важливих подій. Насамперед, це зміна Конституції, яка давала можливість Путіну піти ще на два терміни і правити до тридцять шостого року. На той час Путіну має бути вісімдесят чотири роки. Це дало остаточне розуміння, що ніяких більше рокіровок, наступників і подібного не буде, і Путін вирішив залишитися біля керма до кінця своїх днів. Друга історія – це повна заборона на вуличну активність. Приводом для цього стала епідемія ковід, але навіть з її фактичним закінченням заборона продовжує діяти й досі. Будь-які протести чи спроби стали повністю блокуватися з двадцятого року. Ну і третє – це придушення будь-якого інакомислення та вбивства Навального. Історія з отруєнням Навального, його поверненням до Росії, потім посадкою та вбивством у в'язниці прикувала погляди буквально всього світу. А сама історія отримала екранізацію та премію «Оскар». Історія показала, наскільки жорстко Путін готовий розправлятися зі своїми ворогами та їх ліквідувати. Для будь-якої опозиції залишалося два варіанти – або залишити Росію, або померти у в'язниці. Початок війни в Україні призвів до введення фактично військової цензури на території Росії. Так званий закон про фейки було введено вже четвертого березня двадцять другого року. І він означає, що влада може посадити будь-кого за інакодумство. Так і сталося, незгодні з режимом або у в'язницях, або за кордоном. У двадцять четвертому році Путіна знову переобрали, остаточно закріпивши свій статус, знищивши всю опозицію і створивши одноосібну диктатуру у Росії. Як бачимо, ключові кроки до цього були зроблені на початку його правління, проте не були помічені масами. Через деякий час влада посилювала свої позиції і за підсумком стала всемогутньою. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.